Я мав якийсь звання, я не знаю, що то було. Певно, младший сержант з, з двома полосками. То був то младший сержант, так, а потім сержант то три полоски, а старший сержант той, а потім вже старшина, здається. То вже тепер забулося, от я бачите, то я таке забуваю. Ну, в кожному разі в хуторах я чую, вони п'яні, і каже, там на хуторі наші пошли, нет никакой, никакого известия, бо то один від другого на яких е, кілометр, півтора кілометра. І каже, та возьми там три-четыре западника, пусть вот если не вернутся, то значит там немцы есть. Розумієте, і тоді їх нема вже, ті, що пішли, нема, мене посилають. І кажуть, щоб я взяв спирт і, і їм там заніс туди на той хутір. Я так догадувався, знаєте, тому що я трошки воєнізований був, то я вже догадувався, що то може бути таке. Ну, я взяв той спирт, думаю, я дурний буду спиртом, то я так обережно йшов, йшов через лук, ліс, добре, а потім луки, і по тих луках я йшов, і, і розумієте, нарешті чую, таким шахматним порядком падають міни. Я тоді ліг і я чую, це так, якби мене хтось молотом ззаду вдарив по плечах, і все, і не пам'ятаю нічого. Кілько я лежав, не знаю, я збудився, і так взяв тут кров, і я, я так, так і чоло, то все, то як голова до, до, в тих, в тим, в тих луках. І тоді я побачив, що це, я тоді встав і назад йду, але чую, що я не можу випростуватися. І тут не знаю, де болить мене, але щось так, що я не можу випростуватися. Я прийшов, прийшов до, до себе, до частини, там така була якась санітарка, добре запам'яталася, бо вона мала таку латку свинячої шкіри. Така шкіра, і на ній волосся росло, знаєте, то рідко люди таке зустрічаються. Вона мене роздягнула, забрала в мене годинник, забрала светр, вже мені не віддала, перев'язала, а тоді на тачанці хворих через ліс перевозили. І я на ті, не на тачанці, на такім возі кіньми перевіз на другу сторону. Ну, і я, я так попав, розумієте, в польовий госпіталь.